Інститут вивчення війни. Ключові висновки щодо російської окупації другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Росія продовжує використовувати обов'язкову програму «Розмови про важливе» для пропагування проросійських патріотичних ідеалів серед українських дітей. І за повідомленнями, лише в окупованій Донецькій області понад сто шістдесят тисяч дітей та неповнолітніх охопили цю програму. Інститут вивчення війни раніше повідомляв, що Росія систематично знайомить дітей з російськими ветеранами в таких програмах, як «На зв'язку з героями», в рамках зусиль Кремля щодо мілітаризації українських дітей. Раніше Інститут вивчення війни повідомляв, що Міністерство освіти Росії обрало окуповані Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області для впровадження програми «Розмови про важливе» у дитячих садках для дітей віком від трьох до семи років, яка має на меті навчити дітей так званим, цитата, моральним якостям та так званому, цитата, знанню історії, повазі до російської культури та любові до батьківщини. Російські окупаційні чиновники продовжують захоплення та перерозподіл майна на окупованій Україні. Росія намагається збільшити населення окупованих територій, стимулюючи масове переселення російських емігрантів на окуповані території, частково шляхом перерозподілу вкраденого майна серед громадян Росії. Інститут вивчення війни давно оцінює, що зусилля Росії щодо захоплення та націоналізації майна в окупованій Україні є частиною ширшої кампанії з розселення росіян на окупованих територіях та маніпулювання демографічними реаліями, щоб створити враження, що окуповані території є за своєю суттю Російськими. Мер окупаційного Маріуполя Антон Кольцов заявив, що його адміністрація планує збільшити населення з триста тридцяти тисяч до п'ятсот п'ятдесяти тисяч до дві тисячі двадцять восьмого року. За оцінками Організації Об'єднаних Націй, близько триста п'ятдесят тисяч людей з довоєнного населення, яке становило близько чотириста тридцять тисяч, втекли під час вторгнення Росії, а до двадцяти тисяч мирних жителів, ймовірно, загинули під час російської облоги міста у дві тисячі двадцять другому році. Твердження Кольцова про те, що нинішня чисельність населення становить триста тридцять тисяч осіб, ймовірно, значно завищене. Російські чиновники раніше використовували обіцянку дешевого та сучасного житла, на яке, яке часто конфіскували та націоналізували в українців, щоб залуши-, залучити росіян до переїзду до окупованої України. Росія карає українських дітей за ймовірні антиросійські або проукраїнські настрої, поміщаючи їх до психіатричних лікарень. Український центр громадської освіти «Альменда» двадцять четвертого вересня опублікував звіт, в якому детально описується, як Росія стирає українську ідентичність на окупованих територіях, використовуючи органи державної безпеки під приводом боротьби з, цитата, екстремізмом. У звіті зазначається, що російські правоохоронні органи в окупованій Донецькій області переслідували сто шістдесят одного неповнолітнього українця за екстремізм та помістили сорок вісім неповнолітніх на, цитата, примусове психіатричне лікування за нібито проукраїнську поведінку. Видання в окупованій Донецькій області повідомило про переслідування та ув'язнення сорока восьми неповнолітніх у статті від жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Російські чиновники, ймовірно, використовують такі програми психіатричного лікування як механізм індоктринації.
Інститут вивчення війни раніше оцінював, що Росія використовує психіатричні або психологічні програми лікування для русифікації українських дітей, особливо у випадках депортації Росією українських дітей до так званих програм лікування в межах Росії. Альменда також зазначив, що російські чиновники розглядають публікації, заяви або використання української символіки в соціальних мережах як докази, цитата, екстремістської діяльності як неповнолітніх, так і дорослих, і суворо переслідують ці випадки. Альменда виявив випадки, коли російські чиновники змушували неповнолітніх в окупованому Криму публічно вибачатися в соціальних мережах за участь у нібито проукраїнській антиросійській поведінці. Інститут вивчення війни раніше повідомляв про те, як російські окупаційні чиновники використовують хибні або перебільшені звинувачення у так званому, цитата, екстремізмі та так званій, цитата, державній зраді, щоб покарати жителів окупованих територій за нібито антиросійські настрої та дії. Російські чиновники також, схоже, активізують зусилля щодо виявлення та покарання проукраїнської поведінки молоді, яка проживає на окупованих територіях. Молодіжні організації в окупованій Донецькій області нещодавно створили механізми співпраці з російськими службами безпеки для, цитата, запобігання так званого екстремізму та тероризму серед дітей та молоді. Кремль планує запровадити пілотний розподіл соціальних виплат в окупованій Україні через цифровий рубль, починаючи з першого жовтня, що сприятиме примусовій інтеграції окупованої України в російську економічну сферу. Росія, ймовірно, використовуватиме цифровий рубль як інструмент державного нагляду та економічного контролю в окупованій Україні. Український центр опору повідомив двадцять п'ятого вересня, що в рамках пілотної програми Росія здійснюватиме всі соціальні виплати в окупованій Україні, включаючи пенсії та зарплати через цифровий рубль.
Платформа Центрального банку Росії зберігатиме кошти в цифрових гаманцях, до яких користувачі матимуть доступ лише через російські мобільні банківські додатки та онлайн-сервіси. А це означає, що жителям окупованої України потрібно буде зареєструватися в цих російських банках та онлайн-сервісах, щоб отримувати соціальні виплати. двадцять сьомого вересня повідомлено, що Кремль може використовувати цифрові рублі для блокування доступу користувачів до цифрової валюти в будь-який час без рішення суду та автоматично стягувати податки та штрафи. Це може означати, що доступ користувачів до цифрових коштів може залежати від їхньої так званої політичної надійності, ймовірно стосовно їхньої уявної лояльності до окупаційного режиму. Цифровий рубль створить глибоку залежність від російської економічної та фінансової системи за межами окупованих територій, тим самим збільшуючи надмірний вплив держави на інтеграцію окупованих територій у сферу впливу Росії. Росія продовжує розширювати комунікаційну інфраструктуру на окупованих територіях України. Інститут вивчення війни нещодавно повідомив про поширення російської комунікаційної інфраструктури та операторів мобільного зв'язку на окупованих територіях та оцінив, що ці зусилля підтримують російську кампанію з інтеграції інформаційного простору на окупованих територіях з російським інформаційним простором. Росія продовжує зусилля щодо посилення та поширення проросійських голосів у засобах масової інформації на окупованій Україні. Кіностудія Миколи Данилевського двадцять п'ятого вересня повідомила про відкриття студії так званого «Рутубе» в окупованому Маріуполі з метою створення так званих, цитата, «унікальних умов для свободи слова в регіоні». Мер окупаційного Маріуполя Антон Кольцов заявив, що студія стане, цитата, «центром тяжіння для молодих творців з чіткими так званими патріотичними позиціями». Інститут вивчення війни раніше повідомляв, що кіностудія Миколи Данилевського відкрила так званий простір для творців контенту та блогерів в окупованому Мелітополі, Запорізька область.
Щоб сприяти створенню блогів та відео, що прославляють російську історію та окупацію України.